На Росію оголосили справжні наміри і коли буде мир, також вбивство Парубія. Це сталося сьогодні. Зараз розкажу подробиці. І Трамп. Зараз йдуть чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда, що ні, і що робити українцям зараз далі. Почнемо з Парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був головним очільником Верховної Ради, головним спікером дуже довгий час з 2016 по 2019 рік. Його сьогодні вбив людина, яка була одягнена там в костюм Глова, да, достав, це теж реклама для Глова не очень, ну, доставщика, грубо кажучи, да. Вісім куль в нього випущено, і не вижив він. На нього вже був замах там ще в 2000, здається, 14 чи 16 в нього кидали гранату, він вижив, але це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умоляв: не підписуйте ці домовленості. Також він от, ну, 2016 по 2019 він очолював Верховну Раду України. Жилось, давайте скажемо чесно, непогано в ті роки. Правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була, але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив і як це зробив, я думаю, у вас є прекрасне розуміння, як це сталося. Будемо чекати офіційної версії. Але, як ви бачите, еліта України винищується. Ну просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака от зараз історія. Далі, за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю, у нього венозна недостатність, у нього там отёки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я оце з ким з людьми не зустрічаюсь з Америки, я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну, м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, і бачать, що він вообще зовсім плохой вже, і після цієї розмови з Путіна, як він терориста приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну, дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб, типу, він, ну, чао, до побачення, да, і замінити його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але скоріше за все просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади. Начудив він достатньо, і насолив він в цій війні теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив. І для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я, от зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росією, це крах всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі в момент, руйнують там валюти, відміняються, повністю економічна криза, крах, і, ну, світ не може цього допустити, тому, скоріше за все, щось з Трампом типа станеться найближчим часом. Далі, що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже: давайте російську мову введіть у себе в школах, Зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше територій було за ними. І все. І ми, типа, друзі, і ми забули, давай 50 грам наливайте, будемо дружити. Поняли? Така от історія. Ну це ж, ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто зараз, якщо до цього домовляться, поняли? Просто вона відхапає те, що зараз є, вичекає ще момент і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати буде в такому